Доброго дня, шановні друзі! З вами компанія Електромотор. Сьогодні хочемо показати вам такий, як то кажуть, хіт сезону. Це у нас кущоріз. Зараз, як ви знаєте, наближається сезон огородньо-садових робіт. І такий пристрій, як кущоріз, буде дуже в нагоді. Даний кущоріз у нас представлений від компанії AL-KO. Це наш дуже відомий німецький бренд, виробник якісних товарів. Модель у нас називається Hedge Trimmer H T вісімнадцять сорок п'ять. Значить, що можу сказати про цей кущоріз? По комплектації він йде із захисним кожухом на пилу та із мануалом для користувача. Нагадаю, дорогі друзі, в комплектацію не входить акумулятор та зарядна станція. Їх треба підбирати окремо, про це пізніше. Що можу сказати про саму пилу? Бачимо, що зборка у неї дуже якісна, якісний пластик використаний, все зібрано кріпко, нічого не люфтить. Бачимо елемент управління запуску. Сама ручка у нас прорезинена, дуже добре сидить в руці. Далі бачимо індикатор заряду батареї. Три позначки. Значить, якщо горить одна, це у нас зарядка заряджена на одну третю. Якщо дві, значить дві третіх. Якщо горить всі три індикатори, значить батарея заряджена на повністю. Далі бачимо ось таку ручку із предохранителем. Тобто, якщо ви вже готові до використання і готові ним користуватися, вам треба спочатку вижати цю ручку, а потім вже вижимати цю ручку. Це задля вашої безпеки. Далі бачимо ось такий захист для рук. Також все виконано якісно, нічого не люфтить, кріпко зібрано. Далі бачимо саму пилу. Пила у нас довжиною в чотириста п'ятдесят міліметрів, виконує дві тисячі шістсот рухів за хвилину. Бачимо дуже гострі, якісно наточені зубці. Також нічого не люфтить, все якісно зібрано. Нагадаю, дорогі друзі, дана пила ось із такими зубцями може різати гіл-, гілочки до п'ятнадцяти міліметрів діаметром. Значить, вага даної, даного кущорізу у нас складає два кілограми. Вона добре збалансована. Ось можна її навіть брати одною рукою. Все добре збалансовано. Ось навіть за ручку беру одною рукою і можна користуватися. Але ж, самі розумієте, задля безпеки і зручніше, звісно, користуватись двома руками.
Тож, дорогі друзі, звертайтесь до нас в компанію електромотор крапка ком крапка ю а наш сайт, залишайте заявки, залишайте замовлення, будемо раді вашим зверненням, або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонам, вказан-, вказаним на сайті. Зробимо вам вигідну, вигідні умови покупки. Як то кажуть, щоб і нам, і вам. Тож, дорогі друзі, звертайтесь. З вами була компанія «Електромотор». Гарного вам дня і до побачення.